У 1966-76 роках вождь китайських комуністів Мао Цзедун вирішив, що життя китайців все ще недостатньо веселе, а тому розпочав так звану культурну революцію, в рамках якої творилося багато цікавого трешу. Сьогодні ми розглянемо таку складову цієї події, як культ манго. У 1968 році міністр закордонних справ Пакистану подарував Мао Цзедуну манго. Вождь терпіти їх не міг і вирішив передарувати робітникам близько 40 манго. Але його відмова була подана пропагандою як особиста жертва на благо робітників. На той час абсолютна більшість китайців не знала, що таке манго, яке порівнювали з персиками безсмертя з китайської міфології. Робітники не спали ночами, роздивляючись, нюхаючи та гладячи манго. Вони вирішили заспиртувати манго та перетворити їх на експонати. Робітники мали виявляти пошану до фрукта, бо інакше отримували серйозну догану. Згодом на заводі залишили лише воскову копію, а справжнє манго відвезли в аеропорт під барабанний бій на очах натовпу і, винайнявши окремий літак, доправили одне манго на шанхайську фабрику. Коли один з плодів уже почав гнити, робітники почистили його і зварили у чані з водою, яка стала фактично святою, і кожен робітник випив її по ложці. Агітвідділ партії почав виробництво простирадел, туалетних столиків, емальованих таць та умивальників із зображенням манго, а також мило та цигарки з ароматом манго. В день утворення КНР в 1968 році під час параду в Пекіні пронесли величезні манго з пап'є-маше. В провінції Гуйчжоу тисячі озброєних селян побилися за чорно-білу фотографію манго. Один стоматолог з Фуліня заявив, що в манго немає нічого особливого і воно схоже на солодку картоплю. Ну, його було засуджено за наклеп і страчено. Ласкаво просимо у яскравий світ комуністичного майбутнього будь-якої держави, де будували комунізм.